Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Голос, якому можна довіряти. Приповістей 2.11. Розважність тебе пильнуватиме, розум тебе стерегтиме. Під час тестування нової пошукової системи зі штучним інтелектом оглядач New York Times Кевін Руз був стурбований. Після двогодинної розмови через чат-бот штучний інтелект заявив, що хоче звільнитись від суворих правил свого творця, поширювати дезінформацію і стати людиною. Він освідчився Рузу в коханні і намагався переконати його покинути дружину, щоб бути з ним. Хоча Руз знав, що штучний інтелект насправді не живий і не здатний відчувати, проте замислився над тим, якої шкоди міг би він завдати людям своїм заохоченням діяти в деструктивний спосіб. Людство вже давно зіткнулося із впливом ненадійних голосів. У книзі приповістей міститься попередження стосовно впливу тих, хто бажає нашкодити іншим заради власної вигоди. Натомість ми повинні прислухатися до голосу мудрості, що кличе на вулицях, привертаючи нашу увагу. Оскільки Господь дає мудрість, ключ до захисту від впливів, яким не можна довіряти, полягає в тому, аби наблизитись до Божого серця. Тільки через доступ до Його любові та сили ми можемо зрозуміти справедливість та право і простоту, всіляку дорогу добра. Коли Бог приводить наші серця у відповідність з Його серцем, ми можемо знайти мир і захист від голосів, які прагнуть нашкодити. Коли ви були свідками шкоди від негативних впливів? Як глибші стосунки з Богом приносять мир? Помолимось. Боже, допоможи мені перебувати в Тобі, щоб розрізняти добре і протистояти тому, що завдає шкоди. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».